Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – коло, вписане в трикутник. Сьогодні ми розглянемо теорію, яка подана в параграфі, і розв'яжемо задачі від початкового до високого рівня складності. Один урок відведено на цей параграф. Тож налаштуйте свій розум, підключіть увагу, наполегливість і вперед. Розглянемо важливу властивість бісектриси кута. Будь-яка точка бісектриси кута рівно віддалена від сторін цього кута. І якщо ми розглянемо кут Б А С і в ньому бісектрису А К, проведемо з будь-якої з довільної точки бісектриси перпендикуляри на сторони кута, ми отримаємо рівні трикутники А Б К, А С К. Чому вони рівні? Тому що А К бісектриса, вона у них спільна, тобто спільна гіпотенуза у цих двох трикутників. Кут Б А К дорівнює куту С А К, тому що А К бісектриса. І, значить, два прямокутні трикутники за гіпотенузою і прилеглим, і гострим кутом рівні. Рівні трикутники, значить, рівні і всі інші елементи. Нам потрібно довести, що Б К дорівнює С К. Будь-яка точка бісектриси рівновіддалена від сторін. Теорема доведена. Коло називають вписаним в трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника. Розгляньте малюнок двадцять три один, і е, коло має три точки дотику в трикутнику до кожної сторони. І в точці дотику з центра кола проведений радіус, він буде перпендикулярний до сторони, тому що сторона є дотичною до цього кола. Теорема два. Будь-який трикутник можна вписати коло. Доведення я не буду зупинятися. Будь ласочка, ті, хто працюють на високому рівні, опрацюйте його самостійно, осмислено. Де ж лежить центр кола, вписаного в трикутник? Побачили? На перетині бісектрис.
Бісектриси трикутника перетинаються в одній точці, доводимо. Центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника. Для того, щоб ви були впевнені, що теорію ви зрозуміли, у вас є в кінці параграфа питання, на які ви, відповідаючи, зрозумієте, де у вас залишаються ще білі плями, і ще раз їх повторите. Як завжди, завдання починаються з початкового рівня складності, тож розв'язати їх може кожен, хто захоче. І тому я запрошую вас спочатку прочитати ці два номера самостійно і виконати, або дати, дати відповідь і виконати, накресліть трикутник і так далі. Прочитаємо разом зі мною, на яких з малюнків зображено коло, вписане в трикутник. Коло має дотикатися до всіх сторін. Безумовно, це малюнок двадцять три три. Тут дотикається лише до двох сторін, тут взагалі не дотикається, а тут до двох сторін дотикається і вийшло за межі трикутника. Тобто вписане коло лише на малюнку двадцять три три. Накресліть гострокутний трикутник. Ну що, треба взяти лінійку, олівець і накреслити. Малюнки, пам'ятаєте, розміри мають приблизно одна шоста сторінки зошита. За допомогою транспортира, циркуля і лінійки побудуйте коло, вписане в цей трикутник. Транспортир навіщо нам? Для того, щоб розділити кути навпіл, тобто провести бісектриси. На перетині бісектрис у нас буде центр вписаного кола. Циркуль беремо, голкою ставимо в цю точку, проводимо перпендикуляр до, до кожної сторони, і це буде радіус. Таким радіусом проводимо коло. Процес описуємо. Трикутник А Б С гострокутний, який ми побудували. За допомогою транспортира будуємо бісектриси кутів. Бісектриси кутів перетинаються в точці О, яка рівновіддалена від сторін трикутників О – центр вписаного кола. З точки О проводимо перпендикуляри до сторін трикутника, це точки дотику вписаного кола О Н, О К і О М радіуси. І за допомогою циркуля будуємо вписане коло. Можливо, побудову ви змогли виконати, а опис, ну тоді звертайте увагу на те, як ми можемо зробити опис. Ще одна задача середнього рівня і переходимо на достатній. Запрошую вас спочатку випробовувати свої сили.
Разом зі мною у трикутнику А Б С вписано коло з центром в точці I. Малюнок двадцять три один. В точці І, як правильно? I англійською, І, мабуть, латинською. Знайдіть кути трикутника А Б С, якщо кут І Б К дорівнює тридцять п'ять градусів, кут М С І дорівнює двадцять п'ять градусів. Ну, роздивилися. І Б К тридцять п'ять градусів. Розуміємо, що тут теж тридцять п'ять, бо Б І бісектриса. М С I двадцять п'ять градусів. Ну, так і тут буде двадцять п'ять градусів, бо вона С I бісектриса. Да? Центр вписаного кола лежить на перетині бісектрис. Кути С Б А два помножити на кут І Б К, тобто тридцять п'ять на два, сімдесят градусів. Кут Б С А два помножити на кут М С І, два на двадцять п'ять, п'ятдесят градусів. Ну, а третій кут можна знайти відніманням від ста вісімдесяти градусів, ті, які ми знаємо. шістдесят градусів. Тобто відповідь: кути трикутника сімдесят, п'ятдесят і шістдесят градусів. На малюнку двадцять три один цей самий малюнок, точка і центр кола, вписаного рівно, різносторонній трикутник А Б С, М, К, Л точки дотику. Знайдіть усі пари рівних між собою трикутників на цьому малюнку. Якщо ми відпрацювали теорію і доведення, то ми відразу бачимо рівні трикутники. Да? Два оці, два оці, два оці. Залишилось їх прописати. Перша пара С М I дорівнює трикутнику С Л I за гіпотенузою і катетом. Катет М I, Л I – це у нас радіуси, С I спільна. Так само трикутник А М I, А К I за гіпотенузою і катетом. Прописали катет і гіпотенузу. Б К I, Б Л I те саме за гіпотенузою і катетом. Три пари відповідно рівних трикутників. Задача на побудову. Вам потрібно виконати все, що написано в умові, як накреслити, що зробити, а потім описати цей процес. Дано не потрібно. Накресліть кут градусної міри сто десять градусів. Поставили точку, провели промінь, взяли транспортир і побудували кут сто десять градусів за допомогою косинців, за допомогою транспортира. Тепер проведемо в ньому бісектрису. Да? Щоб вписати коло, нам потрібна бісектриса. Провели бісектрису сто десять навпіл п'ятдесят п'ять градусів.
Коло довільного радіуса, тобто візьмемо довільну точку на бісектрисі і проведемо перпендикуляр до сторони кута. Це буде наш радіус. Візьмемо циркуль, розхилимо транспорт, радіус циркуля, візьмемо, що дорівнює оцьому перпендикуляру, і проведемо коло з центром в точці на бісектрисі. Опишемо те, що робили. За допомогою транспортира побудуємо кут сто десять градусів та його бісектрису. З довільної точки бісектриси за допомогою косинця проведемо перпендикуляр на сторону кута. Косинець – трикутничок або е, якийсь інструмент, який має в собі кут дев'яносто градусів. Ми про це говорили раніше на попередніх уроках, як побудувати. За допомогою циркуля радіусом, що дорівнює довжині цього перпендикуляра, проведемо коло, що дотикається до обох сторін кута. Описали. Переходимо на високий рівень. Учні, які працюють на високому рівні, зупиняйте відео. Ну і ті, хто хочуть працювати, витягти себе на високий рівень. Прочитали умову і виконаємо рисунок. В трикутник А Б С вписано коло, яке дотикається до сторін А Б, А С і Б С в точках П, Ф, М. Трикутник, коло, точки дотику прописали. Знайдіть А П, Б, П Б, Б М, М С, С Ф і Ф А, якщо А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С шість сантиметрів, А С дванадцять сантиметрів. Коли ми виконали такий рисунок, ми побачили, що з кожної вершини трикутника до кола проведено е, дотичні, а відрізки дотичних, проведені з точки до кола, рівні, тобто А П дорівнює А Ф, позначимо якоюсь буквою. Б П дорівнює Б М, позначимо іншою буквою. С Ф дорівнює С М, позначимо третьою буквою. Так легше нам буде відпрацьовувати задачу. Записали дано, А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С дорівнює шість сантиметрів, А С дорівнює дванадцять сантиметрів. П Ф М точки дотику вписаного кола і знайти відрізки, які нам потрібно знайти. Запишемо те, що я проговорила. Да? Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні, і прописали наші позначення. Що ми тоді маємо? Тоді ми маємо, що А Б дорівнює А плюс Б, Б С Б плюс С, А С А плюс С. І якось нам потрібно використати, знайти оці відрізочки. Використати умову і знайти ці відрізки. Якщо ми віднімемо від А Б Б С, то що у нас буде? А плюс Б мінус Б нуль і мінус С. Тобто А мінус С дорівнює А Б мінус Б С вісім мінус шість, два сантиметри. А мінус С дорівнює два сантиметри, значить А дорівнює два плюс С. Ми можемо підставити оце значення в рівність А С дорівнює А плюс С замість А. А С у нас буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. І якщо ми підставимо замість А два плюс С, у нас є можливість знайти довжину відрізка С. Розв'язали таке коротеньке рівняння, знайшли С дорівнює п'ять сантиметрів. Повертаємось до А. Знаходимо А. два плюс п'ять – сім сантиметрів. І тепер візьмемо будь-який відрізок А Б або Б С, щоб знайти Б. Я взяла А Б. А плюс Б дорівнює вісім, значить Б дорівнює вісім мінус А. вісім мінус сім – один сантиметр. Залишається знайти, прописати відрізки, які нам треба знайти. А П у нас дорівнює А Ф сім сантиметрів, Б П дорівнює Б М один сантиметр, С М дорівнює С Ф п'ять сантиметрів. Ось таким хитрим способом нам вдалося розв'язати задачу. Можливо, ви розв'язали її іншим способом, тоді поділіться зі мною. Ще одна задача високого рівня, і ще нам треба напружитись, попрацювати. Разом зі мною. Коло вписано в рівнобедрений трикутник, ділить його бічну сторону на відрізки три і чотири сантиметри, починаючи від основи. Знайдіть периметр трикутника. Виконаємо рисунок три і чотири сантиметри. Але ми вже знаємо, що відрізки дотичних, проведені з вершини трикутника до кола, однакові. Тобто можемо відразу винести на малюнок все те, що ми вже знаємо. І тепер, коли ми це зробили, знайти периметр трикутника чепуха, писати більше, ніж обчислити, правда? Запишемо дано, А Б С рівнобедрений трикутник, П К М точки дотику вписаного кола, А П дорівнює три сантиметри, П Б дорівнює чотири сантиметри. Знайти периметр. А, оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, то його бічні сторони рівні, А Б дорівнює Б С. А П дорівнює А К три сантиметри, Б П дорівнює Б М чотири сантиметри, як відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола. Все, що ми е, осмислили, зрозуміли про цю задачу, ми маємо написати. Високий рівень. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений, то Б К висота. І вона ж бісектриса. А якщо вона бісектриса Б К, то вона проходить через центр кола.
А вона ж іще ця висота і медіана, значить А К дорівнює К С, і значить три К С це К дорівнює три сантиметри. Значить і С М дорівнює три сантиметри. Ми не можемо просто так залишити ось цю інформацію, що С К і С М три сантиметри. Нам треба довести, що К середина сторони А С і що це дійсно точка дотику. Точка дотику нам дає е, перпендикуляр, тобто Б К перпендикуляр. Перпендикуляр – це висота трикутника. Те, що трикутник рівнобедреним, дає нам можливість стверджувати, що Б К бісектриса. А це, в свою чергу, дає нам розуміння, що цей Б К проходить через центр кола, бо він же може проходити де, де інше. І тоді так не сходиться, ця так задача не буде розв'язана. Показали, що він проходить через центр. І також висота є не тільки бісектрисою, і медіаною, значить точка К середина. І тоді вже маємо право говорити, що С К дорівнює три сантиметри. Ну, а далі все просто. Додали сторони і знайшли периметр. Дали відповідь. Будьте наполегливі, працюйте, відпрацьовуйте якісно теорію, відпрацьовуйте якісно розв'язані задачі і доведення в параграфі. Тоді вам буде зрозуміло, як розв'язувати ті чи інші задачі. Цей параграф сьогодні ми відпрацювали, але всі ми розуміємо, що бігом не вийде. Потрібно докласти зусиль. Будьте наполегливі, я бажаю вам успіху. До зустрічі!